Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую двокімнатну квартиру, житловий комплекс Б чотири, місто Ужгород. Загальна площа п'ятдесят один квадратний метр. Маємо дві кімнати, кухню-студію, балкон, прихожу, ну і, звісно ж, санвузол. Розпочинаємо, як завжди, з прихожої. Прихожа прямокутної форми. Ліворуч від вхідних дверей чудово розміститься на всю довжину, ширину і висоту, яка дозволяє нам розмістити тут шафу купе або шафу, яку вже ви там собі виберете. Далі відразу санвузол ліворуч, близько п'яти квадратів. Кухня-студія простора. І з кухні вхід на балкон і у дві кімнати. Поглянемо з вами на балкон. Ось такі чудові види на Комфорт Сіті відкриваються і на Пальмову алею, і на Крістал. Кухня-студія простора. Далі дві кімнати. Перша кімната має два панорамних вікна компанії ві ді ес. Ось. Стяжка чистова в усіх кімнатах, санвузлів в прихожій і на кухні її зараз не ставили, тому що тут ви зможете чудово розмістити теплу підлогу. Опалення газове, так що у вас завжди буде тепленько. Друга кімната показує вид з другої кімнати. Ось так. І саму другу кімнату. В даному комплексі маємо однокімнатні, двокімнатні квартири. Кому цікаво, обов'язково пишіть, дзвоніть. Ну і, звісно ж, залишаю свій номер телефону в описі. Божого благословення, гарного дня, всім нам швидкої перемоги.